Привіт, мене звати Kasper Hola, і сьогодні я покажу, як побудувати ферму вовни в Майнкрафт, яка принесе майже 6 стаків вовни за одну годину, і яку ви зможете модернізувати так, щоб збільшити цей показник в 3, 4, 5 та навіть в 10 разів. Але перед тим обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити цей туторіал. І вліпіть свою королівську вподобайку. Ну а ми починаємо. Для початку ставимо велику скриню, до якої під'єднуємо воронки. Зліва ставимо 2 блоки, а справа 17. З двох сторін ставимо червоні смолоскипи для того, щоб дати напругу на енергорейки. Ставимо спочатку її, далі дві звичайні рейки, далі активуючу рейку і продовжуємо ставити прості рейки. Ну і в кінці знову енергорейку. Зверху нашу конструкцію треба закрити платформою із трави товщиною 3 блоки. Далі треба через один поставити роздавачі. На роздавачі треба поставити стекла і зробити комірки для вівець. Далі на роздавач ставимо напівблок і від нього проводимо лінію, на яку кладемо редстоун. І після п'ятого роздавача ставимо повторювач. Наступне, що нам треба зробити, це провести редстоун сигнал від активуючої рейки. Після чого треба загрузити ножиці в роздавачі. За допомогою пшениці або повідка треба привести овець та помістити їх у наші комірки. І як тільки це все буде зроблено, можна запускати вагонетку з воронкою. Якщо вам буде заважати звук вагонетки, або ви просто не хотітимете, щоб ваша ферма працювала постійно, то можна замінити ось цей смолоскип на важіль. І тоді вагонетка зупиниться. А коли вам знову треба буде активувати ферму, натисніть на важіль. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося вам побудувати цю ферму. А також підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. Ну а з вами був Каспер. До зустрічі!